Вітаю вас, шановні глядачі, і особливо брати-сталкери. Сьогодні хочеться поговорити про ситуацію з другим сталкером, про переноси, брак новин і все таке інше. Взагалі-то, мабуть, це треба було робити у перші дні після останнього переносу, але я вирішив цього не робити з кількох причин. По-перше, я не вмію хайпувати і випускати такі ролики вчасно. По-друге, будь-який перенос очікуваної гри, тим більше на такий довгий термін, це завжди фруструюча подія, і кожен по-своєму реагує на такі життєві моменти. Для мене це було неочікувано і, м'яко кажучи, трохи неприємно, тому у перші дні нічого крім негативу мій мозок видати б не зміг. Тому я вирішив зачекати, доки емоції вщухнуть, і я буду в змозі зробити зважений, розважливий аналіз. Ну і третє, це, звісно, моя природна лінь. Взагалі цікаво було спостерігати, як реагують фанати на цю подію. Реакцій було багато і всі різні. Зумовлено це було тим, що в останні дні перед переносом майже всі фанати чекали важливого анонсу по грі, можливо геймплейну презентацію або новий трейлер з остаточною датою релізу. Причому майже всі були впевнені, що переносів не буде. Бо тут тобі є різні оновлення у SteamDB, і оновлений інтерфейс на старих скріншотах, і якась двіжуха у Microsoft Xbox Store. Та ще й різні інсайди говорили, бля буду, гра от-от вийде. Також варто зауважити, що зазначене вікно релізу гри вже почалося, тобто до кінця цього вікна було трохи більше двох місяців, а переноси зазвичай намагаються робити заздалегідь, хоча б за три-чотири місяці. Тому логічно, що більшість фанатів перебували у радісному очікуванні, багато хто навіть вірив у міфічний реліз п'ятнадцятого лютого. Тому, коли Г С К викотили ролик з черговим переносом, мало хто був у захваті від цієї новини, хіба що свідки секти святого Полішингу. Дехто не дуже підбирав слова, щоб висловити своє розлючення. Давайте будемо чесними. Перенос – це завжди не дуже добре, навіть якщо він вкрай потрібен, і відчувати якісь негативні емоції – це цілком природньо. Але бажати розробникам кар небесних, глузувати з них – це вже не ок. Але й знецінювати чужі емоції, відразу всіх розчарованих фанатів називати несправжніми фанатами, нитиками тощо – це теж не дуже добре. Треба поважати один одного. Тепер, коли ми з цим розібрались, давайте поговоримо, про що свідчить сам перенос і що нам очікувати п'ятого вересня, коли гра все ж таки вийде. На відміну від деяких зрадофілів, я гадаю, що це була остання затримка і більше переносів не буде. Хоча і цей перенос я вважав малоймовірним, але тут є велика різниця. Раніше G S C не давали нам точних дат, тільки невизначені терміни, колись у двадцять третьому, перший квартал двадцять четвертого і так далі. Тепер це вже конкретна дата. І робити ще один перенос в умовах, що склалося, це поставити себе у незручне і навіть трохи кумедне становище. Навряд G S C хочуть опинитися у ньому. Тепер про сам перенос та чому його було зроблено.
Читав таку думку, мовляв, менеджер джі ес сі, мабуть, знають свою справу, тому перенос було зроблено не просто так, а тому, що так треба. З другою частиною я згоден, але от на першу є що зауважити. Будь-який перенос, особливо коли їх вже і так було кілька, це завжди свідчить про неякісний менеджмент, це значить, що людина, яка приймає ці рішення, не може прорахувати дії наперед, тому і доводиться постійно зсувати дату релізу. Звісно, завжди є непередбачувані обставини, і один перенос – це ще не кінець світу. Але такі постійні великі переноси – це вже симптом наявності проблеми. Тут або відповідальна людина не може прорахувати, скільки роботи ще залишилось, або розробники не змогли раніше донести до цієї людини інформацію про те, скільки їм ще потрібно часу. Бувають і інші випадки, коли менеджери просто плюють на поради розробників і вирішують, що все вже готово, треба випускати. Згадаємо той самий Кіберпанк. Розробники просили дати їм більше часу, але менеджери вже у думках рахували свої премії, тож просто ігнорували все інше. Добре, що хоч Stalker два така доля не спіткає, повторення ситуації Кіберпанку точно не буде. Хоча й про безпроблемний реліз я б не став мріяти. Вже згадані мною свідки секти святого полішингу вважають, що перенос автоматично означає ідеально відполірований реліз без проблем. Але майже весь досвід ігрової індустрії свідчить про те, що проекти з великою кількістю переносів якраз на старті мають певні проблеми. А от кількість та серйозність цих проблем – це вже залежить від добросовісності студії. Один варіант ми вже згадали, той самий Кіберпанк. У Stalker два такої ситуації, як я вже казав, не буде. Чому я впевнений у цьому? Тому що коли був скандал з поганим стартом Кіберпанка, самі джі ес сі казали, що з другим Сталкером таких проблем не буде. Звісно, наобіцяти можна будь-що, але я гадаю, що джі ес сі знають, що за ними пильно слідкують і пам'ятають все, про що вони казали, тож вони роблять усе можливе, щоб у гри не було старту а-ля Кіберпанк. До того ж, така кількість переносів, зроблених під егідою остаточного полірування гри, теж зобов'язує студію відповідально ставитися до релізу, бо у випадку, коли було стільки переносів, а гра все одно вийде забагованою, їм відразу згадають усе і не пробачать, шансів на помилку просто немає. Ні, давні фанати, звісно, будуть грати у будь-якому випадку, навіть якщо гра вилітатиме кожні п'ятнадцять хвилин, глючитиме та будуть інші баги. Тих, хто пережив релізну версію «Чистого неба», взагалі важко налякати проблемним релізом. Але от нова аудиторія не буде такою ж поблажливою. Думаю, джі ес сі це чудово розуміють. Тож, гадаю, реліз другого Сталкеру буде схожий на старт іншої гри від сі ді Projekt Red, а саме легендарного третього Відьмака.
Відьмак також створювався у доволі складних умовах, хоча команда вже мала певний досвід, але вперше бралася за настільки масштабний проєкт у повністю відкритому світі. Багатьом речам їм доводилось вчитись майже з нуля. Проджекти теж спочатку трохи недооцінили обсяг робіт, звідси і даунгрейд графік, на який їм довелося піти, звідси і кілька переносів дати релізу. Пряма паралель таки напрошується. Однією з передостанніх дат релізу для Відьмака три якраз і був лютий дві тисячі п'ятнадцятого, але гру все ж перенесли на травень. Теж задля додаткового полішингу. Багато хто вже, мабуть, забув або зовсім не застав ті часи, але третій Відьмак свого часу теж мав проблеми на релізі. Просто вони були не настільки виражені, як у випадку Кіберпанка. Оскільки сама гра була чудова та повністю виправдала очікування гравців, ніхто не акцентував увагу на недоліках. Та проджекти свого часу усе літо доробляли Відьмака патчами. Особисто я вважаю, що приблизно така ж ситуація буде і з другим Сталкером. Насправді, дратування від переносів у фанів викликане не стільки самими переносами, а скоріше тим, як джі ес сі веде себе у цій ситуації. Адже коли багато місяців майже немає нових матеріалів, досі немає презентації живого геймплею, а потім тобі анонсують новий перенос, це, звісно ж, не додає позитивних емоцій. джі ес сі могли підсолодити гірку пігулку, разом з переносом показавши щось новеньке, можливо, у подальші дні після переносу. Типу, дивіться, ми розуміємо, що ви трохи розчаровані, ми самі хочемо дати вам гру якомога швидше, але нам ще є над чим працювати. А щоб вам не було так прикро, щоб трохи полегшити ваші очікування, ось вам нове відео по грі, подивіться, як чудово все виглядає, ось над чим ми працювали весь цей час. Але, на жаль, цього зроблено не було, вже пройшов перший квартал, на який раніше було заплановано реліз, а немає ні гри, ні нових відео. Нам показали тільки коротенький тизер, який знову ж таки сильно нагадує пререндер. І тепер, мабуть, раніше початка квітня ми нічого нового не побачимо. До речі, коли ми вже дійшли до графіки, то чого нам слід очікувати? Чи зможуть розробники все ж таки зробити графіку як у першому трейлері, чи може нам відразу готуватись до суворого даунгрейду? Гадаю, ми отримаємо якийсь компромісний варіант. Зробити графіку, як в першому трейлері, не є якоюсь надскладною задачею. Unreal п'ятої версії може видавати абсолютно шикарний візуал, ніхто у цьому не сумнівається. Питання лише в тому, як з таким шикарним візуалом зробити так, щоб гра нормально працювала у звичайного пересічного гравця. Тим більше, гра робиться і для вже не нових Xboxів. Правильно, ніяк. Доведеться трошки зменшити апетити. Тим більше, що Stalker – це гра у відкритому світі, то такий шикарний візуал просто неможливо зробити на кожному клаптику.
На Unreal є багато ігор, які виглядають майже як кіно. Подивіться тільки на Callisto Protocol, який зроблений на модифікованій версії четвертого Unreal. Нюанс лише в тому, що Callisto – це абсолютно лінійна гра з невеликими замкненими просторами. Будь-яка open world гра апріорі буде виглядати гірше, ніж гра з набором невеличких рівнів. Тому гадаю, що і Stalker буде не так вражати, як це було з першими трейлерами. В цілому, те, що показували нам у трейлері «Іди до мене», вже є дуже хорошим рівнем графіки для гри у відкритому світі. Якщо розробникам вдасться досягти такого рівня якості у всій грі, при вже оголошених ними системних вимогах, то це вже буде перемога. Особисто я не хочу собі створювати завищених очікувань, мене навіть рівень графіки з трейлера «Болти та кулі» цілком влаштовує. Головне, щоб сам ігровий світ був деталізований та наповнений контентом. А для всього іншого будуть моди, які, я впевнений, з'являться досить швидко. В цілому, якщо подивитись на всі матеріали, що показали нам розробники, та поглянути на детальні відгуки блогерів, які мали змогу пограти у демку гри, то схоже на те, що нас очікує справжній духовний спадкоємець Сталкера, який вірний заповітам оригіналу та який нас не розчарує, та навіть більше. З точки зору сюжету, постановки та драматургії, другий Сталкер буде в рази краще за оригінальну трилогію. Бо будемо чесні, у цьому аспекті старі ігри були далеко не найкращими. Тож я прогнозую, що на релізі другий Сталкер стане хітом, хоча можливо і не такого калібру, як третій Відьмак. Рейтинг на Metacritic буде приблизно вісімдесят чотири вісімдесят дев'ять балів. Особисто я ставлю, що буде десь вісімдесят вісім. Чому? Зараз для всіх фанатів Сталкера настали такі часи, коли єдине, що залишилось робити, це чекати. Втім, якби очікування було спортом, то фанати Сталкера в ньому були б чемпіонами, поступившись хіба що фанатам Half-Life. На цьому все. Це був Альфа-Гік, дякую за увагу та до нових зустрічей.